Ми знаходимося, як цей парк називається?
Просто парк бувшої території сільгосптехніки.
І що, назви ніякої не придумав?
Ні.
Відверто скажу, я пам'ятаю цей парк дуже, дуже запущеному стані колись. А зараз він мені починає подобатися.
Ну,
Дітки якось виявляють власну ініціативу, щоб виходити сюди.
звичайно, що вони з власної ініціативи, тому що вони тут граються, проводять своє дозвілля після того, як пройдуть уроки в дистанційному форматі. То, звичайно, їм це цікаво, і вони це працюють і роблять.
Їм хочеться спілкуватись, да?
Ну, звичайно, що спілкування їм
Можна я з ними побалакаю з вашого дозволу?
да, можна.
Добрий день. А як вас звати?
Лариса Павлівна.
А прізвище?
Чапська Лариса Павлівна.
І що ви викладаєте?
Я викладаю біологію.
Це так близько до цих речей, так? Я так, я так розумію, не будете палити листя?
Звичайно, де... Ні, не будемо.
А чому не можна палити листя?
Тому що це шкодить навколишньому середовищу.
От вона саме більше знає. Вона буде вашим послідовником, біологом, мабуть. Наводять порядок. А ви ким працюєте?
Вчитель.
А що ви викладаєте? І давно працюєте вчителем?
Викладаю фізичну культуру і мистецтво.
А які це класи, скажіть, будь ласка?
П'ятий, шостий, сьомий клас.
І оце реально їм же ж хочеться спілкуватись, так?
Ну, їм хочеться, вони з великим задоволенням йдуть до школи, да? Коли ми маємо можливість їх запросити. Ну, ми запрошуємо тільки в тому випадку, якщо захід проходить десь на території.
Mm.
Звичайно, в нас укриття немає, тому ми в сам заклад не запрошуємо дітей.
Правильно робите. Правильно робите, тому що всяке було.
Звичайно.
В моєму рідному селі школу двічі розбили. Довжик – це Золочівщина. Просто двічі розбили і другий раз розбили вже повністю. Мабуть, її не будуть відновлювати. А чому нема назви в парку? Ну це не, не порядок. Треба як-то виступати з пропозицією.
Придумаємо. Придумаємо.
Я просто знаю, що інколи от присвоюють імена сьогодні вже загиблих наших хлопців. А я бачу вас на школі, на школі портрети загиблих.
Ну, можливо, ну, да, у нас.
Це учні ваші?
Це наші учні, і ще там двоє, на жаль, треба буде додати таблички замовлення, але це саме учні нашого закладу.
Уже п'ятеро загинуло.
П'ятеро вже.
А це, щоб люди пам'ятали це завжди, треба присвоїти ім'я, ім'я оцієї людини і будуть всі знати.
Ну, до речі, до речі, сім'я Паригіних нам подарувала школі, захотіли, щоб пам'ять про їхнього сина залишилась, і вони подарували нам ціл-, цінний подарунок.
Mm.
У нас було право вибору, але ми вибрали систему оповіщення.
О, як круто. Тут було так брудно, тепер так чисто. Приємно? Вас заставляють це робити, чи ви самі це робите? Ні? Вчителі не заставляють? Ні? Ясно, дякую вам. Дякую.
Дякую.